Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Російська армія вночі другого серпня атакувала південь Одеської області безпілотниками «Шахед сто тридцять шість». Поранених немає, проте є руйнування інфраструктурних та цивільних об'єктів. Наслідки атаки бачила наша знімальна група. Понад тридцять варіантів за місяць. У Южному, що на Одещині, продовжують приймати заявки нової назви міста. Відвідувачі Одеського зоопарку можуть побачити нових мешканців звіринцю – бабуїнів на прізвиська Карась і Поплавок.
Військові розробили механізми захисту енергетичних станцій України від російських атак. Про таке розповів міністр енергетики Герман Галущенко під час візиту до Одеси.
Сьогодні ми говорили про те, що, наприклад, конкретно в Одесі найбільше пошкоджень саме через дронові атаки в енергетиці, десь до вісімдесят відсотків взагалі пошкоджень – це саме дрони. Тому ми насправді концентруємося і на дронах, на захист, і захист від ракет.
Міністр пояснив, в Одеській області є декілька проєктів по децентралізації енергетики, які вже реалізують.
Це, що стосується Молдови, це будівництво якраз нової лінії, і там роботи сьогодні ми слухали представника Укренерго, якраз він сказав, що вже вони в процедурі торгів, відповідно, почнуть скоро роботи. По, по децентралізації це дуже важлива річ. І насправді ми це реалізуємо не тільки тут, в Одесі, а взагалі по Україні, тому що децентралізована генерація, вона найскладніша навіть з точки зору мішені для атак. Тобто ми розуміємо, що коли буде багато там альтернативної енергетики, багато, наприклад, газотурбінних е, е, генерацій, то по Україні, то влучити дуже складно, коли вона розпорошена по території всієї держави.
Вибиті вікна, потрощені конструкції та безліч уламків. Будівля морського вокзалу в Ізмаїлі має такий вигляд після нічної атаки дронами від російських військових.
Ну, было страшно. Ну, мы видели, как летели шахеды, м, как их сбивали наше П В О. Ну, в общем, так жутковато. Ну, утром приехали на работу, увидели картину. А у нас полностью стекла повылетали, Вот такой слой большой с- стекла, мониторы попадали, выгорели кабинеты, выгорела техника, выгорела мебель, выгорели документы. Ну, как это все сейчас восстанавливать и как начинать работать. Морвокзал был недавно отремонтирован, он был как гордостью нашего города. Сюда все приходили погулять по набережной, сюда приходили э, пообщаться, сюда приходили подышать свежим воздухом. А уже нет этого.
Мешканці міста приходили, аби допомогти прибрати наслідки нічної атаки.
Проснулась около двух часов ночи от звука мотороллера. Быстро разбудила ребенка, выбежала на улицу и уже услышала через минуту взрыв. Ребенок испугался, все, все трясло. Ну, дай бог, пережили эту ночь, конечно. С социальных сетей увидели фотографии, они очень быстро распространялись. И, конечно, это вызвало шок. И после работы, так как я до четырех работала, я спросила у ребенка, хочет ли она присоединиться. Она сказала да. Мы приехали домой, переоделись и приехали сюда.
Окрім будівлі морського вокзалу, російські військові вразили також портову інфраструктуру, елеватор. Також є руйнування цивільних об'єктів. Люди не травмувалися, каже голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер.
Наші Збройні сили збили одинадцять шахідів. Все ж таки у нас є прильоти, і ви знаєте, що це тільки цивільна інфраструктура, це і порт, який ми бачимо за спиною, це і Дунайське пароплавство, яке неподалік тут є приміщення, і в портову інфраструктуру прилетіли, це і зернові склади також пострадали, і саме зерно також постраждало. Тобто про що це говорить? Що ворог навмисно робить все для того, щоб як і в світі, так і нам створити проблеми з зерновим коридором.
Після нічної атаки двадцять п'ять людей звернулися по допомогу у відновленні будинків до міської влади Ізмаїлу, розповів мер Андрій Абрамченко.
Руйнувань таких особих теж немає. Це, це вікна, це квартири, які знаходяться поруч з морегосподарським комплексом, це об'єкти культури, це об'єкти освіти, які знаходяться поруч з морегосподарським комплексом.
Влада Матвійчук, Іван Хворостян, Суспільне новини Одеса.
У Южному на Одещині триває процес прийому заявок з варіантами нової назви міста. Будь-яка організація, установа, трудовий колектив чи громадянин України можуть запропонувати свою назву. Жителька Южного Надія розповіла за зміну назви на Сонячне, але цей варіант не пропонувала на розгляд.
Вже на протязі цього часу маю багато сподівань на те, що перейменують місто Южне, і буде воно сонячне, тому що воно яскраве, барвисте, в нього багато є перспектив. Поки що не голосувала, тому що в мене двоє дітей, я не справляюся сама з ними.
З часу не вистачає, але ми з чоловіком планували на ці вихідні піти проголосувати, так як я чула, що і в суботу також приймають е, як це називається, голоси.
Не треба по-русски Южне, хай буде Південне. Я робила в порту цьому, проробила двадцять років, так що нічого страшного, Південне та Південне. А то думали Сичавка, ще щось. Нащо нам та Сичавка? Там був пан Сич, та й була Сичавка, а нам хай буде Південне. І підходи, і південь, і море, і все разом. Лише не поняла, це ж прийдеться і міняти паспорта, і все, документи, чи це не будемо міняти. От паспорт Южний.
Назву міста Южне дали на зборах працівників припортового заводу у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, розповіла директорка місцевого музею Тетяна Ярошенко. Каже, їхній колектив за те, аби назву міста переклали на Південне.
Мешканці Южного подали вже понад тридцять, мабуть, варіантів назви нашого міста. Є і такі варіанти, які прив'язані до географічних назв цієї наближеної до Южного території, в тому числі і Аджалик, в тому числі про Тилігул йшла мова, і в тому числі про Ольвію йде мова. Є варіант назвати наше місто за аналогією до першої назви Нових Біляр Аненталь. Наприклад, є варіант назви нашого міста Залужний в пошану до <laughs> нашого головнокомандувача.
Процес перейменування триватиме по закону до шести місяців, розповів Суспільному мер міста Володимир Новацький.
Є різні пропозиції. Безумовно, як завжди, більшість людей не хочуть перейменовувати, як це було і в Іллічівську у нас, але в кінці кінців все ж таки перейменувати треба, тому що якщо ми самі не перейменуємо, Кабінет міністрів, потім Верховна Рада вправі сама визнати назву міста. І це абсолютно ніяких затрат не буде.
За процедурою слідкує представниця уповноваженого із захисту української мови на Одещині Ярослава Вітко-Присяжнюк.
Місто Южне, воно далеко від чинного правопису. Більше того, якщо взагалі звертатись, то воно, здається, правильно має, мало би звучати місто Южний, якщо на те пішло. І про те, що рано чи пізно це станеться і це місто доведеться перейменовувати, говорилося вже давно.
Вносити свої пропозиції щодо нової назви можна у будинку культури міста до десятого вересня. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
В Одеському зоопарку переробили вольєр для левів, аби тепер там мешкали двоє самців бабуїнів на прізвисько Карась та Поплавок, розповів директор зоопарку Ігор Біляков.
Бабуїни в нас вже біля року, більше року.
Ці, але ми не могли їх експонувати, бо не було виставочного вольєру. Вони ж жили у нас, їх не бачили наші відвідувачі. Це тварини надзвичайно такі красиві, досить такий великий павіан. Тварина дуже сильна, неймовірно сильна. І видно по ним, у них такі великі голови, довгі такі морди з величезними іклами.
Самцям по п'ять років, доки немає самки, між собою дружні, коментує директор.
Це два хлопчика, вони дуже-дуже дружать між собою. І це є такий термін – самцева група. В зоопарках можна тримати самців в одному вольєрі, доки там немає самки. І ми будемо шукати для них дівчинок.
За бабуїнами пильнують. В адміністрації зоопарку кажуть, тварини дуже спритні, сильні і люблять поласувати.
На даний момент е, працюю з новими жителями нашими, двома е, бабуїнами, Карасьом і Поплавком. Вони обожнюють їсти кукурузу, зараз саме сезон, е, вони її вибирають в першу чергу. Також люблять солодкі яблука, не відмовляються від таких пюре з різних фруктів і овочів. Це все допомагає нам з ними контактувати, але і люблять з'їсти щось м'ясне.
Відвідувачі розповіли про свої враження від карася та поплавка.
У них така роба класна. Вони пушисті. А тобі що сподобалося? Мені понравилось такі мамчики, що вони їх маленьких люблять. І ще я побачила гусочків. І мені дуже вони були смілі і дуже здорові.
Сравниваем Харьковский зоопарк и Одесский. Ну, если честно, я впечатлена вашим зоопарком. У вас животных, ну, у нас же ж, э, как бы больше военных действий. Я понимаю, что вообще в Украине война. Но у вас животных больше, они как-то здоровее, живее выглядят. Нам очень нравится. Вот сегодня тигр впечатлил, леопарды красивые.
Де їздимо, стараємося зоопарки відвідувати. В Одеському ми знайшли слона, все-таки побачили, верблюда. Нам сподобалось. Дітям до вподоби. Особисто я не дуже, я їх трошки побоююсь.
Птицы там понравились, такой павлинчик с хвостом понравился.
Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на четверте серпня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер західний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох вночі та від двадцяти шести до тридцяти градусів вдень. В Одесі вже вранці хмари зникнуть та протягом усього дня буде стояти ясна погода. Температура повітря вночі вісімнадцять-двадцять із позначкою плюс, вдень двадцять шість-двадцять вісім градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.